Вітаю вас, малята, на занятті з грамоти. Сьогодні ми... Ой, малята, чуєте? Ау! А хто це заблукав? Це Марічка, і вона заблукала в лісі. Добре, що вона нас погукала, і ми її почули. А що вона кричала, малята? Ау! Цей вигук використовують для перегукування у лісі. Він складається з голосних звуків. Дітки, а ви пам'ятаєте, що такі звуки? Правильно! Звуки – це те, що ми чуємо та вимовляємо. Шелест листя, плескіт води, спів пташок, розмова людей, звуки музичних інструментів, звуки транспорту. Звуки бувають голосні та приголосні звуки. Голосні звуки складаються тільки з голосу. При вимові голосних не зустрічаються перешкоди у вигляді язика, губ та зубів. Його можна промовляти протяжно. Навіть можна співати. А давайте спробуємо промовити звук А. А. Молодці, малята! В українській мові шість голосних звуків: О, А, Е, И, І, У. Малята, ми зараз пограємо в гру «Знайди місце для звука». Це схема, де знаходяться наші звуки. Вони можуть бути на початку слова, в середині і в кінці слова. Наприклад, візьмемо слово Андрійко. Звук А Андрійко знаходиться на початку слова в першому вагончику. Козак. Звук А знаходиться в середині слова в другому вагончику. Лоша. Звук А знаходиться в кінці слова в третьому вагончику. Звук О. Слово коза. Звук О знаходиться в другому вагончику в середині слова. Орися. Звук О знаходиться на початку слова в першому вагончику. Звук Е. Ескімо. Звук Е знаходиться в першому вагончику на початку слова.
Мед. Звук Е знаходиться в середині слова в другому вагончику. Звук У. Дуб. Звук У знаходиться в середині слова в другому вагончику. Україна. Звук У знаходиться на початку слова в першому вагончику. Звук І. Зуби. Звук І знаходиться в кінці слова в третьому вагончику. Сир. Звук І знаходиться в середині слова в другому вагончику. Звук І. Ірис. Звук І знаходиться на початку слова в першому вагончику. Зорі. Звук І знаходиться в кінці слова в третьому вагончику. Малята, повторюйте звуки А, У, И, О, Е, І. Ви молодці, у вас все чудово виходить.